Іспит на життя в тилу, мені здається, що Закарпаття проходить гідно.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі» і я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні до нас завітав Андрій Любка, український письменник, волонтер. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Ну от, перебуваючи у Ужгороді, от я хочу дізнатися вашу думку, тому що є певне такий, знаєте, дисонанс щодо того, яке є уявлення про Закарпаття і реальне враження від Закарпаття. Тому що коли перебуваєш десь в Києві або на іншому кінці країни, ну умовно, от я, наприклад, з Криму, для мене Закарпаття здавалося якимось абсолютно іншим світом. І от коли я сюди приїхала, я побачила такі речі, які я починаю впізнавати. Причому вже як людина, яка довго мешкає в Києві, і як людина, яка, до речі, півжиття прожила в Криму. Я бачу дуже схожі речі. Оцю бруківку, цю архітектуру, ці палаци, цей замок, в якому ми зараз знаходимося, який, ну, для мене він абсолютно впізнаваний, тому що це італійська архітектура. Те, що я бачила в Криму, це всі ці генуезькі крепості. І тому вони мене настільки вразило таке враження, що я тут вдома. От ваше особисте ставлення до цієї проблематики, до того, що Україна, вона з одного боку різна, з іншого вона схожа, і ми досі не можемо домовитися про те, де ми, в чому ми однакові, в чому ми різні і що нас все ж таки об'єднує.
Закарпаття – це пограниччя, це не для кого не відкрию секрет, але пограниччя, яке складається з кількох пограничних регіонів і які утворили цілість всього 100 років тому. Тому що ще 100 років тому, до того, як оці території війшли до складу Чехословацької республіки, поняття Закарпаття не існувало. І Ужгород ніколи не був столицею, умовно кажучи, цього регіону, тому що були різні комітати, які кожен мав собі свій адміністративний центр. І, відповідно, через це Закарпаття досі дуже фрагментоване, починаючи від якоїсь домашньої кухні, того, які страви люди їдять, закінчуючи тими можливостями, які їм дає ґрунт або клімат, бо десь в Міжгірському районі, на Верховині, логічніше вирощувати картоплю і квасолю, А на Виноградівщині вирощувати виноград і абрикоси. Це зовсім дві різні кухні, насправді, і різний стиль життя. І от ми тут сидимо в замку, поруч є експозиції нарядів, і ці наряди відрізняються. Тобто є величезна різниця між горянами і долинянами. І є величезна конкуренція між тим, хто насправді горянин, бо от вони один одного не вважають. Так, та ти десь там з долини на 100 метрів нижче ваше село. Відповідно, Закарпаття – це модель України у мініатюрі. У нас є тут, умовно кажучи, свій Донбас, є своя Галичина, є така центральна частина, яка хитається то в той чи в інший бік. І знаходження цього діалогу є ключиком до нормального життя тут. Подорожуючи Україною, особливо зараз, коли я багато кілометрів проїжджаю за кермом і можу оглядати ландшафт, це трохи інше, ніж коли ти їздиш в поїзді, наприклад, чи в літаку. Я бачу, що є регіони, які поміж собою римуються. І, скажімо, якщо ми говоримо про Закарпаття, то найближчим, безумовно, до Закарпаття є Буковина. Тому що це теж такий відрізок, який десь далеко збоку, біля кордону, про який весь час забувають, і от там десь щось відбувається. Наступним є за близькістю Бесарабія, тому що Бесарабія – це от такий мікрокосмос, який, в принципі, досить добре відзеркалює і те різноманіття, яке ми маємо тут. І потім ви маєте рацію, мені здається, що з Кримом у нас багато спільного, зокрема клімат. От цей континентальний, умовно кажучи, Крим і тепло Закарпаття, чому його називають сонячне Закарпаття? Ну, тут завжди тепліше. І якщо ви їдете влітку, наприклад, через перевал на Франківщину або на Львівщину, то ви, коли минаєте Карпати, ви бачите оцю різницю в кольорі. Якщо тут зелень яскрава і є таке значно активніше різнотрав'я і пишнотрав'я, буяння природи і такого півдня, то це північний бік Карпат з боку Львівщини і Франківщини, гори суворіші і кольори синіші. Мені здається, що вловлювати ці різниці між регіонами і вловлювати часом такі досить кумедні речі, наприклад, те, що коли закарпатець приїжджає вперше в Полтаву і бачить, що славні галушки, вони насправді величезні за розміром, а тут вони мають бути як ніготь мізинця, наприклад, у нас, а на Буковині взагалі галушками називають голубці. Я думаю, що от коли крутиться оце коло, коли ми дивимося на оцю палітру, з якої зіткана Україна, це і створює нам додаткову перевагу. Тобто оця сума, поки ми її шануємо і мудро її модеруємо, Вона дає додаткову перевагу, тому що це країна велика, різноманітна, і на такому величезному просторі і не може бути якогось одноманіття. Ми всі дуже різні, і я думаю, що нам вдавалося, і як показує зараз єдність України, нам і вдається утримувати оце порозуміння між людьми, між регіонами. І, можливо, навіть так склалося, що війна і міграційні хвилі це порозуміння значною мірою підсилили.
Ми бачимо, що багато регіонів з широкомасштабним вторгненням вони нас здивували. Ну, перше, це, безумовно, Херсон. Ну, це щось неймовірне. Те, що продемонстрували херсонці з перших днів. Тобто ніхто не очікував, що спротив буде настільки масовий і настільки, як би я, шляхетний, коли це така гордість, це така шляхетність, це така вищість по відношенню, таке презирство до окупанта і його зазіхань.
І запеклий.
Це те, що продемонстрували херсонці. Ми бачили, як реагує Дніпр, Харків, прекрасний Харків, Одеса, все змінюється. Як змінилося Закарпаття?
Закарпаття змінилося кардинальним чином, бо Закарпаття прийняло цю війну як власну. Ви згадуєте Херсон, це якраз силами нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади починався наступ. І перший траур в Україні був оголошений в Закарпатті, коли ця бригада і взагалі українська армія понесла значні втрати. От 2 вересня у нас був перший траур після початку наступу, коли дуже багато людей загинуло. І, в принципі, от звільнення півдня силами закарпатських вояків, в тому числі, воно показує, наскільки в порівнянні, наприклад, з 2014 роком, бо раніше цього не було, ця війна і ця атака на Україну сприймається як атака на себе. Тобто це вже не війна десь на Сході, там, на Донбасі, ще десь. Це війна за нашу землю. І безвідносно до того, чи вона от проходить тут, чи вона розташована за 1000 кілометрів. Тобто логіка така, що треба воювати на Сході, щоб війна не прийшла сюди. І у цьому якраз величезна зміна, бо Закарпаття ніколи не було сильно патріотичним регіоном. Це у соціологічному сенсі це не Західна Україна, це не Галичина. І тут вигравав Янукович на виборах, і тут є купа нацменшин, які голосують як попало зазвичай. І тут є величезне засилля, в тому числі російської церкви, на 90% засилля. І більше того, тут є інша греко-католицька навіть церква, тому що є УГКЦ, а є МГКЦ, і це окрема церква, яка напряму підпорядковується Ватикану. Тобто є купа місцевої специфіки, яка укладалася в такий дуже своєрідний, екзотичний формат. Мені здається, що оце змінилося якраз із початком повномасштабного вторгнення.
Оскільки Закарпаття має дуже мало населення. Тут живе всього мільйон населення. А якщо говорити серйозно, то я думаю, що тисяч 700 перед війною, тому що значна частина людей живе давно за кордоном або працює за кордоном. І тепер практично кожна сім'я має когось, хто воює на фронті. Тобто, чи це буде чоловік, чи син, чи брат, чи кум, чи друг. Тобто кожна сім'я в той чи інший спосіб зачеплена війною, і кожна сім'я, читаючи новини і зведення про бойові дії, має собі в уяві обличчя конкретної людини. Це дуже важливо, тому що проникнення війни сюди дуже глибоке, і якщо сходити на пагорб слави, тут на Кальварію, то оці нові ряди, вже в множині ряди свіжих могил, вони вражають. І це люди, які, на жаль, гинуть щодня, і оцей біль, з яким це пов'язано, особливо у такій сільській частині Закарпаття, бо більшість населення живе в селах. Це найбільш сільський регіон України. І в селах, де всі один одного знають, продовжується традиція зустрічати кортежі із трунами загиблих на війні на колінах, і виходить все село і зустрічає. І це великий біль. Я думаю, що це такий біль очищення, через який всі проходять. І якщо раніше, там, скажімо, у сенсі політичних виборів чи позиції, мені здавалось, мені було часом соромно за Закарпаття, бо всі завжди думали лише про свої заробітки, про якісь там способи, не знаю, махінації, контрабанди, можливості отримати паспорт, кудись виїхати, щось робити і так далі. І мало піклувалися питаннями загальними, спільного блага, держави і так далі, то зараз все змінилося. І зараз можна з гордістю сказати, що я закарпатець. І мені здається, що те, як починаючи з перших днів, проявили себе люди, зовсім несподівані, навіть ті, кого я в попередній хвилині критикував, вони проявили свої найкращі якості. Тому оцей іспит на тил, на життя в тилу, мені здається, що Закарпаття проходить гідно. Після війни, я думаю, що якоїсь частина цих різниць, які були, там, скажімо, в тому числі в поглядах, у баченні майбутнього, вона буде стиратися між регіонами України, в тому числі і тут, на Закарпатті.
Але якщо ми говоримо про сьогоднішні зміни, війна, вона увійшла в маси.
Вона охопила просто масу, величезна кількість людей. Знову ж таки, навіть ті, хто має паспорти інших країн, виїхали колись вже давно за кордон. Я спостерігаю, як ці люди кажуть: я українець, я українець. Тобто оце відчуття «я українець». Закарпаття – регіон багатоетнічний. І багато політиків гралися на цьому. Я вважаю, що навіть більш повно сказати, паразитували. Що сталося? Чому раптом люди, які ще вчора не задумувалися над тим, що підтримуючи того чи іншого політика, вони, в принципі, перерізають собі свої власні майбутні перспективи, сьогодні раптом вони навчилися давати відсіч цій антиукраїнській пропаганді?
Я не впевнений щодо доконаного такого способу дієслова, що вони навчилися. Вони часом пробують, часом незграбно, часом неоковирно. Я не впевнений, що ми до кінця зуміли відстояти інформаційний суверенітет, бо мені здається, що досі, наприклад, так само, як от в Криму, значна частина людей споживала новини і жила в інформаційному просторі іншої держави, так і на Закарпатті. І це одна з найбільших проблем. І мені, власне кажучи, оця вся довга історія, яка вже тягнеться п'ятий рік про закон про освіту, його сьому статтю, про мови, вона насправді дуже важлива, бо вона має розблокувати людям доступ до інформації, до споживання взагалі інформації і потім до кар'єри і так далі. Але це важливо. І ці маніпуляції, про які ви говорите, от тримання людей у такому закритому інформаційному гетто, воно частково існує і досі. І це та проблема, в яку я не впевнений, що має якось втручатися держава, бо це речі, які не якимось декретом не вирішуються сьогодні на завтра. Але загалом прийняття українськості – це процес, який триває серед національних меншин. Українськості як атрибуту політичної нації, мова не йде про етнічність чи про національність, але про приналежність до українського народу у цьому політичному, громадянському сенсі. Це процес, який триває, і він зараз, якщо йдеться про найбільшу меншину, яка проживає на Закарпатті, про угорців, я спостерігаю рух у два боки. З одного боку є відторгнення, і це ті люди, які пов'язують своє майбутнє не з Україною, з проживанням поза межами України, із можливістю виїхати, коли буде така можливість і так далі. І з іншого боку, я спостерігаю також досить сильний, несподівано сильний навіть рух на на це приєднання до української ідеї, до ідеї того, що це наша батьківщина. І, на жаль, спільного знаменника між цими рухами я не бачу. Я не бачив, наприклад, заяви місцевих угорців, які би зверталися до Орбана з проханням дозволити транзит зброї або підтримувати Україну не лише гуманітарною допомогою. Я не бачив заяв локальних угорців, які би говорили про те, що біженці, які прибули в Угорщину, насправді в Угорщині були один день і поїхали далі. І мільйонів українців у Угорщині немає. Тобто ми все ще у діалозі із місцевими угорцями перебуваємо на рівні спілкування з Будапештом, а не з ним. Українська держава має наростити оцей скіл, здатність спілкуватися з громадянами України напряму, тому що вони українці, вони мають український паспорт. І внутрішньоукраїнські питання мають вирішуватися тут, а не, наприклад, з Будапештом. Це те, що досі не налагоджено, але воно потребує дуже вдумливого, м'якого, такого толерантного модерування, тому що це не річ, яку можна створити вже й сьогодні. Тут має бути нарешті простір для діалогу. Треба сказати, що угорці воюють в українській армії, угорці Закарпаття гинуть, на жаль, на фронті. Це велика біда. І якось зводити все до негативного образу або сепаратизму абсолютно неправильно, тому що ті меседжі, які лунають, на жаль, найбільше шкоди угорцям завдав Орбан. Ті меседжі, які лунають з Будапешта, дискредитують локальних угорців, хоча це абсолютно прекрасні, мирні люди, які переважно добре налаштовані до України. І, наприклад, взагалі, моя особиста історія, я з півдня Закарпаття, з міста на кордоні з Угорщиною, з Виноградова. І, умовно кажучи, патріотом України мене зробив угорець. Це такий вчитель, який викладав історію, його звати пан Адальберт. І він локальний угорець, але він викладав історію України. Власне кажучи, от він мене запалив і інтересом до історії України, і от заохотив полюбити козаків і цю історію, і прийняти її. От з мене потім мій інший професор в Варшаві сміявся, що я закарпатський козак. Та? Тобто, але оце прийняття цієї моделі якогось спільного минулого, це було важливим. І у 16-му році син цього угорця, також угорець, загинув на фронті. Тоді це називалося АТО. Тепер на школі у Виноградові є меморіальна дошка на згадку про нього. Тобто, мені здається, от все-таки я би заходив... Ми часто говоримо про спільноти. Я як письменник все-таки хотів би бачити обличчя людей, очі, імена і їхню конкретну позицію, і їхню, можливо, аргументацію своєї позиції. Бо коли ми говоримо, що от 150 тисяч угорців – це насправді Різниця поміж людьми, угорцями, які живуть в Ужгороді і в Берегівському районі, наприклад, колосальна. Та? А різниця між угорцями, які живуть в Україні, на Закарпатті, і угорцями в Угорщині, також колосальна. І ті їх називають там руськими, скажімо, або не вважають їх мадярами і так далі. Тому завжди потрібно за цими цифрами, статистикою і назвами національних спільнот не забувати конкретну людину. Коли ми знайдемо ключик, коли ми знайдемо стіл, за яким ми можемо говорити із цією конкретною людиною, тоді ми, в принципі, вирішимо ті питання, які потенційно могли би поставати як проблемними. Але все одно, ну, як закарпатець, я думаю, що ці проблеми мають здебільшого інформаційний, а не реальний характер.
Ну, знову ж таки, якщо тут не можна сказати, що держава не намагалася якось впливати. Намагалася, але вона по більшості загравала з тими, хто демонстрував антиукраїнську позицію, замість того, щоб підтримати і розвивати якраз тих лідерів, які могли би все ж таки допомогти оцим місцевим громадам, спільнотам зрозуміти необхідність якоїсь такої загальнодержавної влиття, комфортного влиття в загальнодержавний проєкт. Ну, умовно, мені це знайомо по Криму. Насправді це цікаво, що ми проводимо зараз саме ці паралелі, тому що коли в Криму Росія розказувала про соплеменників, про те, що тут всі росіяни, все це вивітрювалось в 5 секунд, коли люди приїжджали до Росії попрацювати або повчитися, і вони раптом усвідомлювали, і їм там це говорили в обличчя, що ви тут не росіяни. Ви тут умовно. І багатьом стало зрозуміло, особливо молодим людям ставало зрозуміло, що отримати можливість для розвитку, для кар'єрного розвитку, для якихось життєвих здобутків, професійних здобутків в Україні їм, мешканцям, дітям Крима, було набагато простіше досягнути висот в Києві, у Львові і таке інше, ніж намагатися штурмувати російське суспільство, яке було до них відверто ворожим погляд.
Я думаю, що у сенсі, що найкращим, якщо ми тут залишилися при угорцях, найкращим аргументом до тези про те, що це справді українці, громадяни України, є зіпсованість їхніх політичних еліт. І значною мірою ті проблеми, про які ми говоримо, чи проблемні точки, вони пов'язані саме з цими елітами, які або корумповані, або в той чи інший спосіб працюють на інтерес інших держав. І, умовно кажучи, представник угорської національної спільноти в одній каденції Верховної Ради був депутатом від Януковича, пізніше від блоку Петра Порошенка. І оцей рух і намагання завжди знайти собі користь, в тому числі завдяки експлуатації цього спільноти, тематики нацменшин, вона дуже схожа на політичні еліти України. Оце таке воно однакове. Чого найбільше бракувало Україні? Бракувало історії успіху, та, щоб можна було пишатися тим, що ти українець. І коли ти кудись приходиш, наприклад, я завжди сміявся, що це має бути якась така річ. Є такий індекс нічного клубу. Коли ти знайомишся з дівчиною і ви п'єте якийсь коктейль, і вона питає, звідки ти? Ти кажеш, з України. І вона замість того, щоб відвернутися і подумати, що це безперспективно і не треба з тобою нічого мати, вона має усміхнутися і сказати: вау, а тепер ми це з'ясували, та? І тепер ми це маємо. Оця історія успіху, яка стоїть престижу, взагалі, тризуба на паспорті, я думаю, що вона значною мірою змінить і ставлення інших народів, а також національних спільнот в Україні до самої української держави. І у наступному поколінні це речі, які <clears throat> так само, як з мовою, там, з українізацією або із усіма такими дуже делікатними гуманітарними справами. Це все речі особистого вибору. Ми говоримо про 150 тисяч, але насправді кожна людина – це 150 тисяч окремих виборів з окремою логікою. І коли оці вибори на користь там, доброго ставлення до України будуть здійснюватися точково людьми з нових поколінь, там, бо вони вже не будуть бачити різниці, наприклад, між рівнем життя або тим рівнем, який дверей, які відкриває той чи інший паспорт. Я думаю, що зміниться і взагалі ставлення до України. Просто це не буває сьогодні на завтра. На жаль, це речі, які запущені дуже давно. І за інерцією вони ще розвиваються в один бік, але насправді ми бачимо незворотні зміни, і вони пов'язані якраз із поколіннєвими змінами, тому що всі глибокі зміни, вони відбуваються якраз через 20 років. Тому я думаю, що ми на правильному шляху. І з того, що, наприклад, я би порадив у цій тематиці, знову ж таки відійти від домовленостей із Будапештом про життя національної спільноти угорців в Україні. Безвідносно до стану справ, відносин із Угорщиною чи із офіційним Будапештом, ставлення України до угорської спільноти має бути прекрасним, сприятливим. І ми маємо надати їм всі можливі права відповідно до всіх хартій і конвенцій, які ми збираємося ухвалити, легалізувати чи вже ухвалили. Це буде логічно. І питання національної спільноти треба винести за рамки міждержавних угод або зовнішньої політики, тому що це громадяни України, і вони мають комфортно почуватися в Україні, розвиватися тут, сплачувати податки і, відповідно, з цих податків отримувати те чи інше сприяння з боку держави. Це завдання на виріст, і це завдання, яке дасть свій плід. Жнива будемо збирати <laughs> теж в наступному поколінні. Тобто, я думаю, це є основний підсумок цього часу, часу війни, який перед нами, українцями в різних регіонах України, відкрив потребу державницького мислення, укріплення інститутів, укріплення держави і мислення не на сьогодні, на завтра, покладання на людей, які обіцяють манну небесну або вирішення складних проблем легкими шляхами, а мислення про розбудову і про проект України, яку ми всі спільно будуємо.
Дякую, пане Андрію. Ну що ж, друзі, це була програма «Межі». Її провела для вас я, Лариса Волошина. А в гостях у мене був Андрій Любка, український письменник і волонтер. На все добре.